Вікном коляди стовпеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Ми прийшли до вас вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро всіх вітає, щастя й радості для нас з неба посилає.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину.
На цю новину у горі і печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоб додав, щоб додав їм часу і сили, Спаса діждати, йому служити, ти його шляхом серце з ним жити.
Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться. Йдем, бо на чудо поглянути треба, що сповістили нам ангели з неба.
Зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Вай, вай, вай,
Як велелюдно!
Нині поторгуєм чудно. Guten Morgen.
Guten Tag.
Ми ж прийшли не просто так. Саро, треба ж гендлювати.
Продавати, торгувати.
В мене в торбі добра повно. Все знайдеться, що завгодно.
Налітайте, розбирайте, мошку, грошенят давайте. Генделі-менделі, хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі дам корали я блискучі. Мошко має добрий крам, все сподобається вам.
Є кашкети і краватка.
Є кошуля, модна, гладка.
Тютюн, шабашівка, пиво.
Розбирайте усі живо. Є тут вас людей ні в року. Дайте жидівцю оброку.
Мовчіть, кляті жидовини, чи не чули ви новини? Ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Що-що?
Що ти мені тут городиш? Ти на кого голос водиш? Іроду розкажу я.
Голова вже не твоя. Ірод цар наш покровитель. Він дає шикарно жити. Він нас любить, захищає.
І правами наділяє. Не дарма царем він зветься, з вами швидко розбереться.
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай на землі усі впадуть. Геть з дороги розступіться, царю Іроду вклоніться.
Що за шум, я хочу знати? Ану в шию їх всіх гнати. Що за банда тут зібралась? Проти мене збунтувалась?
Ой, мій царю, є новина.
Ну-ну.
Народила діва сина.
І що?
Той син тебе вінця позбавить, увесь світ його прославить.
То що? Так то ж бунт, то зрада. Ану розказуй все до ладу.
Он бачиш ту зірку, мій царю великий, не просто світило, бо вказує путь. Там Бог народився, що став чоловіком. Ісусом Христом його люди зовуть.
А я не дозволю цього допустити.
Невже ти придумав покару дитині?
Шукати, знайти, відібрати й забити, довкола усіх у крові потопити.
А я пропоную усіх перехитрити.
Ну-ну.
Послів, що з поклоном пішли до дитяти, в розкішні палати твої запросити, а там уже мило про все розпитати.
Хм. А потім скарати, скарби відібрати. Слуги мої вірні, воїни завзяті, від свого царя наказ прийдіть взяти. Випитайте добре в них про ту дитину і знайдіть відразу їхню всю родину.
Все, що скажеш, царю, зробимо ми пильно. І дитя знайдемо, й помстимося сильно.
Вільно. Швидко справу я зроблю, землю кров'ю вщент залью.
Щезни ти від нас, катюго, муки всім чинив не раз. Не відкупишся від смерті, вже настав твій смертний час.
О, хтось закликує за мною, готова всіх стинать косою.
Гей, смерте, смерте моя мила, а махни своєю гострою косою.
Ні, не буде цього, царю.
Чому?
Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла убити.
Благаю, смерте, ще останній раз. Хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, їх нам не здолати. Ходімо в вічності й темряві палати.
Агов, хто-небудь, ні, не хочу, не хочу.
Ходім, ходім, мій царю, пательні я піджарю, пішли, пішли зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Ні, не хочу, порятуйте.
Умри, негідник.
А ви уже святкуйте і пам'ятайте, що так буде з усіма, у кого совісті нема. Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. В Україні дзвони дзвонять, линуть степом срібні тони, тремтять підлі супостати, бо настав вже час розплати.
Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході.
Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами.
В Україні нині свято, хочу всім вам побажати.
Світла в хаті, хліба в печі, щастя і радості малечі.
Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
Ой, почекайте, почекайте, почекайте. Коляд, коляд, колядниця.
Ми прийшли до вас погріться.
Ми не просимо кров'янку. Зарядить би павербанки.
Колядуєм, колядуєм. Генератор носом чуєм. І вай-фай роздачу бачим. Дайте трохи, бо заплачем. Будьте здорові, ми вже йдемо.
Додому цього, дай вам діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Я засію вас зерном, щоб і світло у вас було. Я засію вам пшениці, щоб вродили паляниці, а ще рису і пшоно, щоб закінчилась війна. Вже пуста моя торбина. Хай це буде Україна! Христос народився! Слава Україні!
Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми здорові були.
Христос народився!
Славімо його!
Христос народився!
Славімо його!
Христос народився!
Славімо його!
Бувайте здорові, радуйся.